Слава Україні! Героям слава! Друзі, тридцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року і я розливаю вин-, вино Фронтіньяк Грі. Виграло, але в бокалі минулорічне, рік витримане в льосі. Бачите, як тече в пляшку з дозатором. Шланг тоненький. Дивіться, яке чистеньке воно, бачите, біленьке таке, геть коньячного кольору. Бо я бачив, один виноградар на своєму каналі показував червоне воно в нього. А тут воно вийшло таке більш, ну, більш коньячного кольору. Ось бутель, дивіться, стоїть. І знизу, дивіться, білий осад. Бачите, скільки осаду. І то я зараз знімаю з осаду та розливаю в пляшки. І понесу до льоху на зберігання. Зараз я скуштую, скажу вам, яке воно на смак. М-м, дуже приємне. Має таку тягучку, тягучість має в собі. І, е, це. І має щось схоже на вишню, на клюкву, ну щось дуже фруктове і дуже щось знайоме. Але то смак справжнього фронтіньяка Грі. <clears throat> Що ще можу сказати про цей виноград? Це морозостійкий виноград. Він витримує мінус тридцять вісім морозу. Має термін дозрівання середній. Він не є ранній. В Рівненській області завжди достигає. Кожен рік він достигає. Може, цукру замало набирає, може би на півдні він більше цукру набрав би, але завжди він достигає. Смак має дуже приємний, дуже. Мені цей смак дуже подобається. А колір, бачите самі. Дивіться, який коньяк живий, коньячний колір. В мене його є три кущі, третій я буду видаляти, хто хоче, можу подарувати трьохрічний. Мене, з мене вистачає два, тому один буду видаляти. Хто хоче, може приїхати і викопаємо, забере безкоштовно. І, бо, бо немає місця, хочу ще якісь посадити інші сорти. Якось так. Так що чисте, чисте вино, ось пляшка вам, дивіться. Рік вистояла, пляшка чистенька, ніякого осаду на, на стінках пляшки не залишив. Одним словом, хороше, хороший сорт, хороше вино з кислинкою. Все на цьому буду завершувати. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв та перемоги над одвічним ворогом.